Щиро радий зустрічі з вами в програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Коли під час Другої світової війни в Польщі в Освенцим прибували ув'язнені, то криті машини для перевезення людей під'їжджали до платформи Біркман і забирали людей з поїзда і розподіляли їх по машинах. Роздумуючи над цими історичними подіями, я намагався уявити собі ці страшні картини, коли розлучалися сотні тисяч людських істот, коли вирішувалися долі молодих і старих. Дорогою до табору ув'язненим не давали їсти. Ніхто не дбав ні про які санітарні норми. У напхом напханій машині ув'язнені їхали, не знаючи куди. Деяким говорили, що їх везуть в землі, звідки походять їхні предки. Довгою чергою ці нещасні люди проходили повз табірних лікарів. Лікарі жестом руки відокремлювали декого з ув'язнених для роботи в таборі і таким же жестом інших посилали в найближчі крематорії, де вони гинули в газових камерах і печах. Ті, яких вважали фізично придатними для роботи, мали шанс залишитися живими. Якщо ж лікар табору за зовнішнім виглядом визначав непридатних для праці, то через кілька годин цих людей вже не було в числі живих. Один жест людської руки вирішував долю цих нещасних полонених. І ці людські істоти не мали права нічого сказати, нічого заперечити, нічого вибрати. Зверніть увагу на слова з книги «Повторення закону». У 30 розділі написано: «Дивися, я сьогодні дав перед тобою життя та добро, і смерть та зло». Для кожної людини, народженої на цій землі, є два шляхи. Один шлях Божий, інший шлях сатани. Один шлях добрий, і веде він до вічного життя. Другий шлях веде до знищення. Слово Боже ясно про це говорить. Дивися, я дав сьогодні перед тобою життя, добро, смерть та зло. Смерть, про яку говориться в цьому вірші, не та, що спіткала Адама. Тут говориться про другу смерть, що протиставлена вічному життю.
Яким шляхом ми підемо, не вирішуватиме жест чужої людини. Це не залежить від нашого фізичного стану. Це залежить від нашого особистого вибору. Господь наділив нас свободою вибору, і Він пропонує нам скористатися своїм правом. Що ми оберемо – добро чи зло, життя чи смерть – залежить від нас. Якщо ми отримаємо спасіння, то лише тому, що ми його обрали. Якщо загинемо, то лише тому, що самі обрали шлях, який закінчується вічною смертю. Сьогодні хочу помолитися про те, щоб ви обрали шлях життя. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те, що Ти наділив нас, своє творіння, людей, свободою вибору. Допоможи нам скористатися правильно цією свободою. Допоможи нам обрати шлях життя і жити сьогодні на землі відповідно до Твого святого Слова. Благослови наших телеглядачів і допоможи їм зробити правильний вибір у своєму житті. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, що наш вибір зараз визначає нашу майбутню долю. Пишіть та телефонуйте нам. Номери телефонів та електронну адресу ви можете побачити на вашому екрані. Бажаю вам гарного дня та благословенного дня. До побачення!